Забруднення навколишнього середовища на сьогоднішній день одне із найбанальніших словосполучень, яке остаточно втратило своє первинне значення для нас. Існують проблеми людства, над котрими ми не задумовуємось. Проте вирішення цих проблем залежить лише від нас. Ключове питання – який спадок ми залишимо після себе. Статистика каже, шістдесят відсотків усіх захворювань в Україні – прямий або опосередкований наслідок несприятливих екологічних умов. двадцять п'ять мільярдів тонн складає накопичення сміття на території батьківщини. Левова частка твердих побутових відходів – пластик і пластмаса, розкладання котрих залишає по собі складні хімічні сполуки. Від ста до тисячі років термін повного розкладання пластикових залишків. Значна їх частина потрапляє до річок, що призводить до захаращення берегів та забруднення водних потоків. Спалювання призводить до утворення токсичних газів, що навіть у малих концентраціях негативно впливає на стан здоров'я людей, особливо дітей та хворих. У багатьох країнах вже давно збирають пластикові кришки. Усе просто, знявши кришечку з пет-пляшки, людина вдвічі пришвидшує її розкладання. Більша частина Європи робить це на загальнонаціональному рівні, а отримані від переробки гроші використовують з благодійною метою. Нещодавно Ужгород підтримав благодійну ідею, суть котрої полягає у зборі пластикових кришечок. На сьогоднішній день кількість аналогічних проєктів на території України дуже маленька. Запропонований проєкт дозволяє одночасно допомогти природі та людям із особливими потребами. Не прогав свій шанс стати частиною великої європейської екосім'ї. Бережи природу, допоможи іншому.